З Миколаївської області аж до самого Донбаса. Через Херсон. Тут написано: боятися не гріх, гріх зрадити своїх, бачиш. І герб З С У і герб України. Та щоб уже, як не дай Бог, в плен попаду, щоб зразу, да. Нравится транспорт. Техника вообще нравится. Главное иметь желание. Если кажуть, то если захотеть, можно в космос полететь. Если человек не хоче, то він не научится. Если він хоче, то научится. І опанує быстро. Від уголовника. Слава Україні. З Миколаївської області аж до самого Донбаса. Через Херсон. Тут написано: боятися не гріх, гріх зрадити своїх, бачиш. І герб З С У і герб України. Та щоб уже, як не дай Бог, в плен попаду, щоб зразу, да. Нравится транспорт. Техника вообще нравится. Главное иметь желание. Если кажуть, то если захотеть, можно в космос.